Друзі, всім привіт! І далі продовжуємо виконувати завдання, але перед переглядом відео хотів би вас попросити поставити лайк, також підписатися на канал, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу. Посилання на банку буде під відео. І сьогодні в нас завдання
Анария шала.
Спасіння прошлого. Нажимаємо прийняти.
Смерть тем, кто противостоит нам.
Відкриваємо карту, дивимось, куди нам бігти. Зрозуміло, і побігли. Дивіться, друзі, там потрібно буде набити 8 кристалів. Тобто з монстрів вибити 8 ітем предметів. Зараз я прибіжу і покажу кого, яких монстрів вам потрібно вбити для того, щоб завершити це завдання. <clears throat> Особливо воно не важке, там просто потрібно навбивати 8 монстрів і все.
Это заклинание еще не готово.
Зараз я цей парік вб'ю.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Друзі, дивіться, можна ось цих. Блін, що за лаги? Можна ось цих монстрів вибивати.
Надо подождать. Надо подождать.
Це раз. А можна ось цих. Тобто теж ставлю черепок, щоб розуміли.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Тобто от з цих монстрів тут треба набити нам 8 цих ітем предметів. З один вже із них є ось цей предмет.
Сначала нужно выбрать цель.
Так, от таких треба 8 штучок нам кристаликів набити, щоб закінчити це завдання.
Это заклинание еще не готово. Надо подождать.
Друзі, вже продовжимо після того, як я наб'ю цих 8 штучок, ви також. Друзі, налупашили ми цих 8 штучок. Тепер потрібно нам повернутися в то селище, де ми брали це завдання, і закінчити це завдання. Тобто тепер все, наше завдання йти в село. Завдання не важке, так що просто побігли в місце, в ту зону, де можна повибивати ці ітем предмети. Набили 8 предметів і повертаємося в село до цього самого NPC, де ми брали це завдання, для того, щоб закінчити це завдання. Блін, щось підлагою. Чому?
Друзі, от нас NPC вже чекає. Готовий вже нас нагородити. Нажимаємо це завдання, нажимаємо кнопку продовжити і нажимаємо кнопку завершити. Все, завдання ми виконали. Друзі, всім дякую, що ви дивилися відео. Всім пока.